Вітаємо глядачів каналу Любиме село. Випустили сьогодні перший раз поросяток маленьких на вулицю. Вже почали їсти. Всипаємо зерно. Вже поросятка їдять без проблем. Так що ще пару тижнів, щоб добре укріпли, можна буде їх забирати. Хто бажає, звертайтесь наперед, тому що багато людей хочуть. Є ще декілька вільних, так що звертайтесь, запишемо вас на бронь і заберете. Є в переміжку, бачите, є від дикого кабана такі. Помість дуже хороші получаються свині, ці, коли мішані з диким кабаном, дуже хороші получаються поросятка. Отакі вони. Гарно годовані. Нічого, що ми не кастрували. Так що, хто бажає, попередньо краще кажіть, тому що будемо каструвати їх. Декілька лишимо не кастрованих, хто замовляв. В більшості будемо каструвати. Так що, хто бажає, звертайтеся. Наша свиноматочка така. Добре тим, що чому випустив вже їх, хоч така вже яка от і дощ, трошечки все мокре. Свинки краще ростуть, це само собою, коли вони бігають. Але вони, коли дві свиноматки, їм легше годувати. Коротше, свині потім годуються від одної чи від своєї мами, хто кажуть, чи від другої. Там вже вони йдуть в переміжку, вже потім вони разом будуть спати, все буде в одному гнізді. Тому що я сам цього не знав, але перший раз так було і так буде і наступний раз. Так що, тому я їх випустив вже. І вони будуть вже собі разом, краще їм буде комфортніше.
Так гарно собі граються на сонечку. Такі поросятка. Ці дуже гарні від дикого кабана помість. Вони такі, бачите, світло, такі як кабанчики. Але мордочки у них маленькі, не характерні кабанам. Але дуже хороші получаються свині, великі, вже більші, більш м'ясні, ще і більш витриваліші. Дуже швидко зараз почнуть набирати, рости. Зараз всякі червячки, слимачки, є ще трава. Вони зараз малі досить добре. Так що заводьте в'єтнамських поросят. Хороший вибір свиней. Всім дякуємо, до побачення.